Доброго дня усім, мої дорогі глядачі і глядачки. З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми хустками, і хочу нині розказати про цю надзвичайно красиву і величезну хустку, яку ви бачите от на мені на плечах. Це є новотвір. Покажу, що там є, яка вона є гарна. Тут є багато квітів рожевих, тут є чорне тло, синє тло, блакитне тло і надзвичайно красиві китиці, тобто чудові, і сітка тут ще виплетена з них, тобто не просто от є, тобто це є розкішна дизайнерська хустка, як сказала мені її хазяйка, бо це <laughs> не моя хустка, це знову ж таки Оксана Бочарова, люб'язно, моя добра приятелька, надала нам цю хустку, от щоб я вам про неї розказала, щоб ви знали, які є чудеса у світі, щоб могли вибирати свідомо от, і звертати увагу на те, що є. Отже, це новотвір, вона є дуже цупка, вона величезна, без китиць вона має 145 на 145, тобто це майже 1,5 метри. І бачите, її можна навіть не пов'язувати, тобто це шаль, от ви коли накинули її отак от на плечі, ви вже красуня. І так, через те, що вовна і цупка тканина, це саме зараз носити от на ці страшні холоди і морози з вітрами, якраз на лютий і на березень, бо в нас ще в березні зима. І я вам покажу три способи повою з нею і на що треба звернути увагу, на які квітки. Ну, дивіться, по-перше, вона складена на кут меншим кінцем. Бачите, яка там є краса? Блакитне переходить в сіре, і от ці такі дуже рожеві квітки переходять в синє, яскраве. І тут є отакий, де він є? Ага, це з того боку, з іншого боку є такий якби купон, да, як схожий на каштан. А з цього боку тут є такі, як моя бабуся казала, півонії. <laughs> Ружі, рожеві і цегельні. І це також усе можна використовувати. Ну, як на мене, тут є трохи забагато, якщо її так перевернути, цього синього тла. Ну, і його можна сховати. І дивіться, що вже зразу можна робити. Тобто ви його так загортаєте вниз і не використовуєте, так? Бо на що вам, щоб на чолі було так багато синього. Хай краще буде оце. Або навіть ще можна зробити, ще можна сильніше загнути, тим більше, ну, знову ж таки, на холоди, так? Бо це хустка є на зиму. І будете мати отаку квітку. Ну і зараз пов'яжемо щось надзвичайно гарне. Так як вона така гарна, <laughs> ця хустка, то пов'яжемо ще розкішний такий убір.
О, бачите, скільки червоного? А якби я поставила синє, на що нам таке синє? Нам його не треба. Маємо оцих два кінці, вона тяжка. Перехрещуємо їх над третім, не під третім, а над. Можемо не зав'язувати. Трошки витрушуємо. Ну, надзвичайно гарна хустка. Ну, знову ж таки, якби я не цією квіткою заклала, а синім, от на що б я заклала. Я вам хочу показати, власне, випросила в Оксани цю хустку через те, що через її розмір, щоб показати вам модель з вушами. Знову ж таки, так носять гуцули. Я вам покажу, як використати тороки, але от то, що стосується вуш, тобто вуха. Тут треба, знаєте, вгадати, треба мати практику. Зав'язуємо вузлика. Це ніби буде така квітка, бо зимою ж квітів нема. І от в районі десь тут викладаю, от вона сама лягає, так як їй подобається. Ну, тороки можна сховати. Тороки б не мали тут бути. Ми те саме ховаємо, тако згортаємо до середини. Тороки гарненько ховаємо. Бачите, мені з першого разу не вийшло, так? Це все геть ховаємо і зав'язуємо тут вузлика. Шурхотить так приємно. Так, це треба вдати, щоб вони були на однаковій відстані. О, так. Бачите, яка краса? О! Це зимою квітів нема, це ніби такі квіти. Ну, як хочете, що в мене алюзія, може, з рогами, такої не дуже рогатої корови. <laughs> Так, значить, і затикаємо сюди. Вже тут не в'яжемо вузла, бо тут понав'язувано, так? І так показуємо, щоб було видно квітку. І знову цей затикаємо також хвостик. І от бачите, яка вийшла модель з вушами, з вухами. І слухайте, який вигадливий, правда? Взяти, от ви б догадалися зробити вузлики. Ну і ці гарні тороки. Гуцули люблять лишати тороки. Це як на кожусі, це як символ багатства.
От так можна пов'язати ще таку цю хустку. Ну і казала вам, що буде третій спосіб. Третій спосіб зараз зробимо. Знаєте як? Я ще вам такого не показувала. Ну, їх є багато, знову ж таки, але щоб обіграти ці узори, які є на хусті. Вона складена на кут, і її можна скласти ще, ну, геть скласти, так? Щоб було однаково. Просто був трикутник. Не п'ятикутник, а трикутник. От я склала. І тепер дивіться, яка хитрість. Це дівчата-мусульманки для вас, що хіджаб можна носити не тільки з палантинами, як ви звикли, так? Не тільки з однотонними якимись тканинами. Їх можна носити також з українськими хустками або з посадськими хустками. І це надзвичайно буде красиво. Це, ну, додасть вам шарму. Одним словом, склали на кут і тоді пов'язуєте не на середину, як ми звикли, так, а беремо крайчик. От один найбільший крайчик. А чого ми його беремо? Бо дивіться, яка тут є гарна надзвичайно ружа. Оця червона, так? Оця група квітів, і оце в мене буде на чолі. Тобто пов'язуємо крайчик. У нас буде один великий кінець, а другий маленький кінець. Вона така тяжка, як холєра. Звичайно, ви можете пов'язувати і посередині. Ну, але хочу вам, власне, такий спосіб повою показати, того що, знаєте, він є економний для хустки, і у вас є дуже цей величезний хвіст, який можна драпірувати. Що ми робимо далі? Це, знову ж таки, дуже гарний спосіб повою зараз до зими, до вітру. Той на один раз зав'язали, той хвостик лишився. Тоді ми беремо цей довгий і одразу заводимо його під шию. Цей накидаємо. Плечі в нас накриті. Все накрито. Як не дуже холодно, не дуже вітер, можна тако відкрити, випустити сережки. І все. І далі ми не зав'язуємо нічого, тільки тут заколюємо. Беремо англійську голочку з рожевою голівкою і двічі заколюємо. Можемо тут. Хустка тяжка, можна навіть тричі, але я маю тільки дві, і з цього боку. О, можна навіть акцентувати. Ну і от, отакий спосіб пової. Третій спосіб – це як використати китиці.
Тоді вже візьмемо, поставимо, використаємо оцей купон, ми ж його не використовували. Оцей, лише ружі. Так, купончик. Не буду пов'язувати, знов заколю англійською голкою. Ці хвости перехрещуємо там. О, і так, як вони висять. Бачите, які гарні, яка сітка. Не можна ховати таку красу. Десь тут перекручуємо на рівні очей раз. І вище піднімаємо, щоб було видно цю квітку. Таке саме тут. Перекручуємо раз на рівні очей, щоб воно вам не падало. І заправляємо. І це таке ніби дощ, знаєте, ніби водопад, водоспад, ніби гірська річка, дивіться, яка краса, ніби волосся. Тут ще сережки. Ну, надзвичайно гарна хустка. Я закохана, це не хустка, це поема. Дивіться, яка я зробилася одразу розкішна кобіта, нема мені ради. Ну, ще що можна робити з цією хусткою? Я кажу, що це <laughs> я закохалася, це не хустка, просто а поема. Її можна не тільки пов'язувати на голову, так? Ну, я вже показувала, накидувати на плечі, це також буде тепло. Знаєте, як сумно, як у вас в кімнаті якісь стіни, які вас вганяють в сум якогось не такого кольору, як вам хочеться. Таку хустку можна повісити як килим на стіні. Її можна накинути на стіл і нічого не ставити на той стіл, або ставити, і це буде як скатертина. Цією хусткою, знаєте, можна накриватися. Як ви спите, я собі уявляю, така неділя, знаєте, я вийшла з ароматичної ванни, або хтось, кого ви любите, накрити цією хусткою, вона є величезна, ну, сторона 145 плюс 12 сантиметрів китиці. І вона така затишна, така тепла. Знаєте, як мій син народився, він був дуже маленький, і я не в таку хустку його загортала, але мала таку пухову. Вкладала в підодіяльник і так загортала його в ковдрочку. Тобто от, дитину можете завернути.
Можете завісити вікно, і тоді, особливо коли, знаєте, сонце не є таке сильне, от зараз зимою, вона вам не випалить ці квіти, ну так настрій собі створити. І буде такий надзвичайно синій колір. Уявляєте собі, сонце вам буде йти з такими кольорами, з блакитним, синім, з рожевим, з цими квітками. Ми також робили так з подругами. Ну, ясно, що це не на кожен день, це от якусь створити імпрезу. Отака це є чудо-хустка. Дякую тобі, Оксана. Ти маєш чудовий смак і чудову колекцію. Побачимося, хусткуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобання, нехай світ знає про нас, які ми красиві.